Вправа номер тридцять шість, шостий пункт. Густина повітря дорівнює одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограма на кубічний метр. Якою має бути густина теплого повітря всередині повітряної кулі, щоб куля почала підійматися? Об'єм кулі п'ятсот кубічних метрів, а маса оболонки і вантажу сто п'ятдесят кілограм. Ну що ж, давайте для початку запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, густина повітря записуємо, що ро повітря, пов повітря дорівнює одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на кубічний метр. Є? Об'єм кулі п'ятсот кубічних метрів. Записуємо В кулі дорівнює п'ятсот кубічних метрів. Є? А далі маса оболонки і вантажу. Пишемо М оболонки або просто М кулі дорівнює сто п'ятдесят кілограм. Ну що ж, у нас запитують, якою має бути густина теплого повітря. Записуємо тоді, що ми шукаємо ро теплого повітря. Є? Звернемося до нашого рисунку. Я тут схематично зобразив кулю, що піднімається рівномірно вгору, ну або зависла на деякій висоті. Які сили діють на кулю? Вгору, вертикально вгору у нас діє виштовхувальна сила або сила Архімеда. Ну що ж, давайте я позначу, що вона направлена вгору. Ось. Так. Підписуємо, що це в нас буде сила F Архімеда. Є? Вниз у нас діє сила, яку називають силою тяжіння. Вона буде діяти і на оболонку, і на вантаж, але і на повітря всередині кулі. Записуємо, що вниз позначаємо діє сила. Ось вона. Це буде сила тяжіння. F тяжіння. Є? Добре? Ну що ж, ми позначили ці дві сили. Це основне, яке в нас буде рівняння, що загальна сила Архімеда дорівнює загальній силі тяжіння. Ми можемо собі так і записати. Записуємо, що F тяжіння, F тяжіння або F Архімеда буде така сама, як і загальна сила тяжіння. Так? Залишилося розібратися, за якою формулою ми обчислюємо силу Архімеда. Сила Архімеда доволі проста формула. Записуємо, що F Архімеда дорівнює або виштовхувальна сила, це ро рідини або газу, де плаває тіло, а це в нас буде ро повітря.
що множиться на G, ну і що множиться на об'єм зануреної частини. Плаває в нас повністю вся куля, то ми пишемо В кулі. Є? Добре, з цим ми розібрались. А тепер А сила тяжіння. Тут складніше. Сила тяжіння – це, з одної сторони, сила, що діє на оболонку кулі, але не забувайте, що в нас іще буде газ. Тобто ми можемо написати, що сила тяжіння F тяж, F тяжіння, це дорівнює. Тобто це у нас буде маса кулі плюс маса теплого повітря, повітря, так, і що множиться на G. Ще раз, сила тяжіння у нас діє і на оболонку, на саму кулю, і на тепле повітря всередині. Але маса теплого повітря нам невідома. Як її знайти? У нас є е, співвідношення між густиною та об'ємом. Ми записуємо, що ро густина, записуємо, що ро дорівнює М, що ділиться на В. Тоді звідси випливає, щоб знайти масу, ми В переносимо по діагоналі або трикутником можна записати. Пишемо, що М дорівнює це ро, що множиться на В. Дуже добре. Тоді як запишеться наша формула? Ми пишемо, що F тяжіння, записуємо F тяжіння дорівнює, у дужках пишемо маса кулі плюс, ну і замість маси теплого повітря ми пишемо густину теплого повітря, шукану теплого повітря, що множиться на об'єм кулі. Так? Ну і все це потрібно помножити на G. Все, дуже добре. Дивіться, ми знайшли, чому дорівнює і сила Архімеда, і сила тяжіння. Ну і звідси ми можемо використовувати також нашу третю формулу, щоб записати співвідношення між ними. Тобто, дивіться, ми записуємо так, що звідси тоді випливає, можна записати, позначити ці формули, це у нас буде формула один, а це формула два. Можемо написати так, використовуючи один і два. Звідси випливає, що сила Архімеда, ми записуємо, що ро повітря, пишемо ро повітря, що множиться на G, що множиться на В кулі. Це у нас сила Архімеда дорівнює силі тяжіння, а замість сили тяжіння записуємо цей вираз, що ми отримали. Записуємо це дорівнює М кулі плюс ро Теплого повітря, що множиться на В кулі, ну і що множиться на G. Є? G у нас множник, він не дорівнює нулю, є зліва і справа, на нього можна скоротити. Чудово. Тоді ми одержимо який вираз, давайте я перепишу з наступного рядочка. Записуємо, що ро повітря, що множиться на В кулі, це дорівнює. Ну, а справа у нас залишиться маса кулі плюс ро теплого повітря, що множиться на об'єм кулі. Як нам знайти невідому величину ро теплого повітря? Масу кулі переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що звідси випливає ро повітря В кулі. Справа у нас було плюс М кулі, зліва буде мінус М кулі. Це дорівнює. Ну, а справа у нас залишиться ро теплого повітря, що множиться на об'єм кулі. Дуже добре. Як тепер знайти, чому дорівнює ро теплого повітря? Ми обидві частини рівняння ділимо на В кулі. Тоді у нас скоротиться справа. Ну і міняємо ліву і праву частину місцями. То ми записуємо тоді, що звідси випливає. Звідси випливає, що, отже, ро теплого повітря В кулі ділимо на В кулі, то залишиться ро теплого повітря дорівнює. Праву частину ми ділимо на В кулі, то залишиться ро повітря помножити на В кулі мінус маса кулі, і усе це потрібно поділити на В кулі. Якщо ми почленно поділимо, то тут у нас скоротиться В кулі, то ми записуємо, що це дорівнює ро повітря В кулі, почленно поділимо, поділити на В кулі, і мінус маса кулі, що ділиться на В кулі. Ви бачите, що тут скорочується В кулі, і ми одержимо формулу, що це дорівнює ро повітря мінус М кулі, що ділиться на В кулі. Формулу ми одержали, залишилося обчислити, чому дорівнює ро теплого повітря. Записуємо, ну давайте можна і тут починати, записуємо ро теплого повітря дорівнює. Отже, ро повітря в нас одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на кубічний метр. Відняти маса кулі у нас сто п'ятдесят кілограм.
що ділиться на п'ятсот кубічних метрів. І це дорівнює. Я думаю, що тут і усно можна скоротити, можна на п'ятдесят скоротити і чисельник, і знаменник. То якщо ми на п'ятдесят скоротимо, то сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят це буде три, а п'ятсот поділити на п'ятдесят це буде десять. Тобто це у нас будуть три десятих або нуль цілих три десятих. То ми записуємо як одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм, що ділиться на кубічний метр, мінус нуль цілих три десятих кілограм, що ділиться на кубічний метр. І це дорівнює. одна ціла двадцять дев'ять сотих мінус нуль цілих три десятих це буде нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Записуємо, що це вийде нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих кілограм на кубічний метр. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює густина теплого повітря. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, ро теплого повітря дорівнює нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих кілограм на кубічний метр. Є? Цілком імовірна величина. Ну що ж, ось така задача на повітроплавання. На цьому вправу завершено.